День прапора сьогодні відзначають у Польщі. Він складається з двох смуг – білого та червоного кольорів. Біла смуга символізує чистоту, мир, а також елемент герба Польщі – білого орла. Червоний колір державного стяга – символ мужності та любові до батьківщини. У парку Королівські Лазенки у Варшаві вже другий день тривають культурні, освітні та розважальні заходи на честь свят. І продовжаться вони до неділі включно. Напередодні поляки відзначали 21-шу річницю вступу Польщі до ЄС на щорічному заході «Європейський пікнік». Родзинкою святкування стала присутність на заході представників служб безпеки та порятунку Польщі. Це пожежники, поліцейські, криміналісти та рятувальники. Відвідувачів заходу представники спеціальних служб знайомили зі своєю діяльністю, демонстрували техніку, а також вчили надавати першу медичну допомогу.
Do nas i dorośli, i dzieci, także.
До нас приходять і дорослі, і діти, тож ми адаптуємо рівень навчання до людини, яка тут перебуває. Можна опанувати базові навички, наприклад, як діяти в ситуації загрози, що робити з непритомною особою, як їй допомогти.
Przyjechaliśmy akurat na majówkę do Warszawy.
Ми якраз приїхали на майовку до Варшави із Закопаного, і я прочитала, що тут відбуваються такі цікаві речі, тож ми вирішили прийти. Спочатку взяли в пункті з поліцією різні дитячі книжечки, розмальовки та інструкції про те, як поводитися і бути у безпеці. А зараз я нарешті скористалася з тренування з надання першої допомоги. Завжди хотіла це зробити ще зі шкільних часів.
Małemu człowiekowi z pewnością się to spodoba.
Прийшли ми на цей пікнік служб безпеки. Розумів, що молодому чоловіку це певно сподобається. І так і є. Ось ця гарна спецмашина Тур-6. Бачив, яка велика? Дуже йому сподобалась. Для дітей неймовірна розвага, ідеально у ці святкові дні.
Dla dzieci niesamowite.